Цей день був не схожим на всі інші. Настя забігла в кімнату, і її обличчя просто світилося щастям. «Мамо, присядь, мені з тобою поговорити треба. Я заміж виходжу». Люба, звісно ж, здогадувалася, що у її доньки хтось з'явився, але не думала, що все так серйозно. Може, спочатку ти нас з татом познайомиш із своїм обранцем, а потім вже будеш такими серйозними заявками розкидатися? Звичайно, він завтра до нас прийде. До речі, ти й батька його можеш знати, він з нашого села. І хто ж це? Дядько Андрій, він син баби Насті, яка за мостом жила. Зачекай, зачекай. Люба раптом змінилася в обличчі і мало не зомліла. Перед її очима пробігли 25 років. Вона повернулася в час своєї юності. Дядько Андрій? Та який же це дядько? Це ж її коханий, Андрій, який спочатку безмежно любив, а потім зрадив. Перед самим весіллям. Люба тоді ледь з розуму не зійшла, в інше місто подалася, в село не заїжджала 10 років. Добре, що потім зустріла Михайла, заміж вийшла, Настю народила. Життя начебто налагодилося, та біль, який їй завдав Андрій, не вщухав. Вона так і не покохала свого чоловіка, хоча була йому вдячною за все. Чому? Чому саме цей хлопець? Він же його син. Люба жодного разу не бачила його, та всім єством вона була проти цього союзу. Це ж із сватами тепер треба зустрічатися. А хто буде її сватами? Зрадник Андрій і його дружина-розлучниця? Ні, вона цього не витримає. Всі ці думки за секунду промайнули в голові у Люби. Вона, нічого не сказавши доньці, вийшла з кімнати. Ввечері до них додому зайшов Стас, син Андрія і майбутній наречений її Насті. Як же розуміє Люба свою доньку, який же він красень! У нього батькові очі, які закохатися просто неможливо. Люба жодним словом не обмовилася про те, що давно знайома з батьком Стаса. Всю ніч не спала, бо мала надто змішані почуття. З одного боку, вона хотіла щастя для своєї доньки, а з іншого не хотіла родичатися з зрадником Андрієм. А що, якщо його син виявиться таким же, як і батько, і теж покине її Настю заради молодшої вертихвістки? Зранку пролунав дзвінок з незнайомого номера.
Привіт, Любо. Це Андрій. Тільки не кидай слухавки. Мій син хоче одружитися з твоєю донькою. Знаю, що причинив тобі багато лиха. Я за все заплатив сповна, бо живу своє єдине життя з жінкою, яку не кохаю. Розумієш, тоді я мусив піти. Вона дитину чекала. Та я не хочу, щоб за це заплатили наші діти. Вони ні в чому не винні. Давай не будемо казати їм нічого. Не заважай їм стати на весільний рушничок. Люба погодилася. Понад усе на світі вона хотіла, щоб її донька була щасливою. Справили гучне весілля. Незабаром у молодят з'явилися дітки. Тепер Люба і Андрій – бабуся і дідусь, які радіють за щастя своїх дітей. Зустрічаються свати нечасто, бо не хочуть ворушити минуле, адже назад дороги немає.